Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в Херсонській області, СМТ Білозерка, південь України. Сьогодні 2 серпня 2024 року і хочу вам продемонструвати новинку на нашому винограднику, гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича Баронеса. Це прививка того року, сигнальне плодоношення. Покажу вам врожайність. І з тієї сторони, щоб ви бачили. Да, лозочки тонкі, но гляньте, як вона нагрузилася. Грона гарненькі такі, до кілограма, ягодка видовжена, червоного кольору, з пруїном таким. Вона така видовжена, товарний вид у неї, звісно, бомбейський. На смак вона гармонічна і м'якоть у неї мармеладна. Вона йде на ранній термін дозрівання, показала себе з найкращої сторони. Це ж я повторюсь, сигнальне плодоношення. Але гляньте, такі тонюсінькі лозки, а тягнуть дуже добре. Товарна ягодка симпатична, кидається в очі. Болячок не видно, листочок чистенький. Будемо за нею спостерігати і будемо з нею працювати далі. Головна її фішка – товарний вигляд. Ще хочу показати новинку на нашому винограднику, прищепа того року. Фламія. Красуня Фламія. Заявлена вона раннього терміну дозрівання, так вона й давно вже дозріла. Дуже красивий колір, шикарний мускат. Дивіться її нагрузочку сигнальну. Отаке її навантаження. Лози вже визріли. По ягодки шикарний мускат. Смачнюча, красива, крупненька, хрумка, соковита м'якіть, дуже тонесенька шкірка. Такий мускат, ну такий приємний, що не передать. Просто їсиш, повен рот соку. Фламія – це дуже смачна ягода. Ну, смак, скажімо, неперевершений. Ось амірчик тут ще у нас як заваляний врожаєм, там далі закрито. Фламія по ягоді чуть-чуть уступає йому. Але ж з нею треба працювати.
І доб'ємося шикарних результатів. Потенціал величезний. Також з фламією працювати дуже легко в плані агротехніки. В неї мало наростають пасинки. Я вам вже говорила, що лоза, дивіться, практично визріла аж до верху. Проблем абсолютно ніяких. І ось вона вже пасинковий, гляньте, накидала урожай. Це ось пасинковий і там далі. Форма дуже вражає і залишиться у нас на винограднику не на один рік. Оце єдине, що вже ночі похолодало трошки, то вона почала краситися і гарнесенько. А в кого холодні ночі, то вона там буде колір набирати краще. Ну і я думаю, на такі сроки рівних її не буде. В неї практично одні плюси. Товарний вигляд шикарний, звісно, в неї. Зразу кидається в очі, і в цьому році, якщо у нас дуже погано з окрасом, то вона ще окрасилася в красивий колір. Ну і тут і смак, і колір, все не підводить. Все подобається нашому покупцеві. Ріжемо завтра на ринок її, тому що давно вона готова, а не різали чого, бо не снять хотіли ж. Фламія. Така наша красунька. Залишається однозначно на нашому винограднику. Кому сподобався наш коротенький огляд, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, гарних, шикарних врожаїв, мирного неба і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.